В ефірі програма «Межа дня» і ви слухаєте головні новини регіону станом на тринадцяту годину. Не стало Олександра Козюля, який два скликання очолював Свеську селищну раду. У селі Уланове на Глухівщині внаслідок удару дроном пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. В Паліївці літній чоловік жорстоко вбив свою дружину. одинадцятого червня пішов із життя Олександр Олександрович Козюля. Про це на межі повідомив депутат Шосткинської районної ради та товариш померлого Валентин Лисняк. Відійшла людина, яка внесла вагомий вклад у розвиток селища Свеса. Більшість свого життя він працював на громадській роботі. Був секретарем комітету комсомолу, заступником секретаря парткому заводу, довгий час очолював профспілковий комітет, два терміни був свеським селищним головою. На всіх посадах він працював самовіддано, на користь людям, розповідає Валентин Лисняк. За його словами, Олександр Козюля був ініціативною та творчою людиною. Свого часу він створив місцеве телебачення у Свесі. Прощання з померлим відбудеться завтра у рідному селищі. Минулої доби чотири села Есманської громади були під обстрілами. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». В Улановому було три обстріли й пролунало чотири вибухи з еф пі ві-дрона. В результаті обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. У Паліївці чоловік жорстоко вбив власну дружину. Як повідомляє поліція Сумської області, він вдарив жінку цеглиною по голові, а потім завершив справу за допомогою ножа.
У суботу до чергової частини Шосткінського районного управління поліції від діловода Усковського старостинського округу надійшло повідомлення про те, що, ймовірно, у селі Паліївка сталося вбивство. За вказаною адресою негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Виїздом на місце події правоохоронці встановили, що сімдесятип'ятирічний місцевий мешканець завдав удар цеглиною в область лоба своїй сімдесятичотирирічній дружині, після чого кухонним ножем наніс їй ще декілька ударів в область шиї, внаслідок чого вона померла.
З місця події поліцейські вилучили знаряддя вбивства, а також речі загиблої для подальшого проведення експертизи. На даний час слідчі Шосткинського районного управління поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Останньому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Майор Сергій Тітенко очолив Ямпільське відділення поліції. Правоохоронець дав інтерв'ю кореспондентам на межі. п'ятого червня тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділення поліції селища Ямпіль був представлений майор Сергій Тітенко. До призначення в Ямпіль правоохоронець обіймав аналогічну посаду в Середина-Буді.
Попередньо було оговорено, але, ну, скажімо так, я не розумів, Ямполь чи не в Ямполь, це було вирішено вже керівництвом ГУ Н П. По завданням, ну, залишаються вони незмінними для, як, ну, для всієї поліції. В умовах е, війни на поліції покладено багато обов'язків, однак основними залишається це безпека населення. Звісно, є одні з основних е, завдань і пріоритетів поліції – це розкриття, е, попередження та незаконного обігу зброї, розкриття злочинів в сфері наркозлочинності, попередження шахрайств, що є найбільш болючою темою зараз для населення, а також випадків домашнього насильства.
За словами Сергія Тітенка, він працює в системі поліції більше п'ятнадцяти років, а останні десять років обіймає керівні посади.
З дві тисячі восьмого року я навчався в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ на факультеті слідства. У дві тисячі дванадцятому році я прийшов в практичний підрозділ міста Середина-Буда, де почав працювати слідчим та в подальшому проходив роботу слідчим в підрозділі. У дві тисячі чотирнадцятому році я зайняв посаду заступника начальника слідчого відділення, та в подальшому до дві тисячі дев'ятнадцятого року я займав посади, керівну посаду начальника слідства в місті Середина-Буда. В подальшому був призначений начальником відділення поліції та проходив службу на посаді начальника відділення поліції. У дві тисячі двадцять першому році у мене змінилась посада, але я залишився працювати в цьому ж підрозділі. Та у дві тисячі двадцять другому році, в лютому місяці, я знову був призначений начальником відділення поліції, де й працював до призначення в Ямпіль.
Поліцейський розповідає, що працювати у прикордонні Середина-Буді було дуже важко через інтенсивні обстріли міста. Водночас, попри ризики, правоохоронці не залишали місто.
Дуже складна ситуація у зв'язку з постійними обстрілами. Дуже багато роботи по фіксації злочинів військових, по обстрілам дуже багато пошкодженого майна, в зв'язку з чим дійсно ускладнилась робота всього підрозділу, всіх служб. Однак, ну, поліція залишилась працювати і залишається працювати на даній території, виконує свої функції в повному обсязі, допомагає населенню в межах своєї компетенції та Проводить заходи щодо попередження злочинності, скоєння на території та розкриття злочинів, які скоюються.
За словами Сергія Тітенка, зараз він лише вивчає роботу Ямпільського відділення.
Така ж сама робота, да, трохи не, не та обстановка, не, не така інтенсивність, слава Богу, обстрілів, да, трохи тихіше на, на тут. Вивчаємо, аналізуємо, далі вже буде ставити роботу в тому чи іншому напрямку, десь змінювати щось, десь залишати так, якщо воно дійсно працює.
Унікальний музей неподалік Глухова, який точно варто відвідати. До вашої уваги розповідь з архіву на межі про етнологічний музей Пелагеї Литвинової Бартош, який розташований у селі Землянка.
За двадцять п'ять кілометрів від Глухова в невеликому селі Землянка розташований унікальний історико-етнографічний музей. Жителі села створили його на честь своєї відомої землячки Пелагеї Литвинової Бартош. Як розповідає завідувачка музею Оксана Анісімова, це дворянка, яка в дев'ятнадцятому столітті вивчала українські звичаї та традиції. У радянські часи влада намагалась знищити всі згадки про неї.
Пам'ять про дворян витравлювалась. Людям не розповідали, не розповідали дітям, хто це така. І тому, коли почалась декомунізація, і коли стали думати, як перейменувати головну вулицю нашого села, згадали, що була така дворянка, колись розповідали старі люди, була така дворянка, яка вчила дівчат вишивати, яка вчила дітей грамоті. Полізли, як зараз кажуть, в Google, да? І там стали читати. Пелагея Литвинова Бартош, етнограф, фольклорист. Ми коли прочитали, яка відома в нас землячка, ну це всіх здивувало.
Музей відкрили в дві тисячі дев'ятнадцятому році в старовинному будинку сільського священника. Сьогодні у музеї можна знайти багато праць Литвинової Бартош. Зокрема, тут цінують збірку місцевих весільних традицій.
Найціннішою роботою Пелагеї Литвинової Бартош вважається її праця «Весільні обряди і звичаї в селі Землянці Глухівського повіту у Чернігівщині». Тут описані всі двадцять п'ять весільних обрядів, які були сто-сто п'ятдесят років назад, які проходили весілля в селі Землянці. Від допиток до одводин. Я кажу, це спочатку все починалося з допиток, допитки, сватання, чоботи, єднання попа і оглас, Е, заручини, хустки, запоїни. Там такі цікаві обряди, якщо їх всі прочитати, от ми прочитали цю книжку, це, я вам скажу, як кажуть, шедевр.
За словами завідувачки музею, частину обрядів в селі вже спробували відтворити, зокрема для цього створили автентичний гурт «Панянки з землянки».
Ми відтворили один з обрядів, він називається коровай. Коли жінки пекли коровай, то вони співали пісні. Там, пиш, там, ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що в нас короває, три фунти мучиці, три ложки водиці, та три фунти масла яєць повтора. У-у-у!
Крім весільних традицій, дослідниця задокументувала і місцеві орнаменти. Також у музеї зберігся примірник азбуки, яку Литвинова-Бартош написала для сільських дітей.
Пелагея Литвинова-Бартош, вона ж збирала зразки орнаменту. Це унікальні зразки, таких ви не побачите ніде. Це зразки Глухівського повіту, Конотопського, Кролевецького. Азбука для народних школ теж написана її. Вона сама створила, вона сама вчила, в неї була школа, і вона навчала дітей. Вона пристосовувала, це азбука пристосована для навчання дітей, бідних дітей, дітей із села.
Музей в Землянці наповнений багатьма артефактами, їх закладу передали самі жителі села. Але найбільше тут пишаються справжнім ткацьким станком.
Наш музей історико-етнографічний. Тут багато експонатів, які люди повіддавали старовинних речей, які були віддані нашими односельцями для музею. Це і знаряддя праці старовинні, рушники, вишиванки, діючий ткацький верстат. На ньому е, наші майстрині тчуть килимки. Е, чому? Тому що Пелагея Литвинова-Бартош, вона мріяла створити ткацьку школу і залишити її селу. І оцей ткацький верстат як, як втілення її мрії.
Завдяки музею невелике село Землянка вже стало досить відомим. Сюди приїжджають екскурсії не лише з навколишніх міст, а й з столиці. Завідуюча закладом розповідає, що до війни довелось зустрічати і гостей з-за кордону.